Моє тренування грудних м'язів з акцентом на верхню частину підійде для тих, хто вже має об'ємні та треновані грудні м'язи та хоче збільшити верх. Зараз у мене силовий цикл для спини, тому грудні треную з помірною вагою, концентруючись на відчутті м'яза. Першою вправою роблю зведення з нижніх блоків у тренажері кросовер на лавці під кутом тридцять градусів. Ця вправа наповнює цільову м'язу кров'ю і дозволяє краще відчути її роботі, щоб у наступних вправах працювати саме нею. Наступна вправа – жим штанги під кутом сорок п'ять градусів. Так як ми вже розігріли цільову м'язу і налили її кров'ю, беремо достатньо велику вагу, але таку, щоб ми могли зробити вісім-десять повторень на три підходи. Потім повертаюсь до тренажера кросовер. Беру рукоятки з нижнього блоку, виходжу трохи вперед і зводжу їх вгору до центру, перед собою. Так концентруюсь на верхніх грудних і мінімізую роботу передньої дельти. Чотири підходи по п'ятнадцять повторень. Працюю на відчуття. І останньою вправою роблю пуловер з нижнього блоку. Беру вузьку рукоятку, ставлю лавку тридцять градусів і виконую її в кінці, щоб максимально розтягнути грудні м'язи і добити їх.